Громадська організація Fight For Right. Боротьба за права.
Fight For Right – це організація людей з інвалідністю, створена людьми з інвалідністю. У 2017 році наша така ініціативна група, яка складалася з людей з різними видами інвалідності, з різним досвідом, вирішила пірнути в цю правозахисну історію, тому що в Україні ми не бачили подібної організації, де саме ставлення до інвалідності буде зовсім іншим від звичного, де є місце амбіціям, де є місце викликам.
От один випадок, як мене везли в лікарню, і ми їхали в потязі, то люди просто всі от поголовно оберталися, діти там, там пальцями показували, там каліка, там інвалід їде. Напевно, до 15 років мене возили по лікарнях, намагались вилікувати, але в 15 років я просто усвідомила, що цього не буде, що я не стану на ноги, тому мамі просто сказала, я не хочу більш лікарень, я хочу просто жити далі.
Я постійно вигадую якісь цікаві випадки, чому ж я все-таки пересуваюсь на кріслі колісному. Бували випадки, коли я розказував, що я просто в Тік-Токі залип в вбиральні і після цього <laughs> я не можу ходити. Але варіант один, насправді, це 6 вересня 2015 року я пригнув з пірса у воду і зламав собі шию.
На жаль, всі ми з дитинства, особливо ті, хто мають інвалідність з дитинства, обмежені цими рамками. Коли стояло питання про те, де мені навчатися, більшість педагогів, лікарів моїм батькам сказали, що я не можу навчатися в звичайній школі. І для того, щоб навчатися, моїм батькам довелося боротися і виборювати мені право.
Громадська організація Fight For Right – боротьба за права заснована у 2017 році. Юлія Сачук – співзасновниця та голова цієї організації, правозахисниця, експертка з міжнародного права та політикиня з прав людини з інвалідністю, авторка низки соціальних проєктів та досліджень з тематики інвалідності, співавторка національної стратегії зі створення безбар'єрного середовища. У 2023 році увійшла до 50 лідерок України за версією Forbes Україна.
Fight for Right – це назва, яка уособлює рівень нашої готовності як людей з інвалідністю боротися і домагатися змін.
І одразу говорить про те, що ми не миримося з ситуацією, яку ми маємо, ми демонструємо те, що ми досягаємо результатів. Історія Наталки Шишолік, напевно, відображає історії тисяч жінок і дівчат з інвалідністю.
Ну, я сама з маленького містечка Маневичі з Волинської області. До школи я навчалась на дому, тому що школи, відповідно, недоступні. Багато вчителів вважають, що дитину з інвалідністю нема чого вчити, тобто, що в неї там в житті буде. Навіть і зараз я звертаю на таке увагу. Здобула освіту швеї, приїхала додому, і мене одразу взяли на роботу на дому, влаштувалася швеєю.
Вона дуже розумна, дуже добра, але, на жаль, через бар'єри, які існують в нашому суспільстві, вона не стала меркинею або депутаткою, вона не відкрила бізнес, вона навіть не має освіти, відповідно, і багато років вона не мала доступу до гідного працевлаштування.
Побачили мене Волинський інваспорт, і вони мене запросили займатися лижами. <laughs> Я і лижі. І мені сподобалось, прям мене затягнуло це. 7 років я займалася, приймала участь у чемпіонатах України. Там дівчат було дуже мало. Я намагалася, напевно, взяти все те, що я за 22 роки не мала. І тому, якщо в мене попадала якась можливість, я її брала.
До повномасштабного вторгнення основною задачею Fight for Right був перехід України від медичної застарілої системи ставлення до інвалідності, яка нам залишилася в спадок від Радянського Союзу, до правозахисної, сучасної, де в центрі людина, її права і гідність. Наталка стала учасницею нашої першої школи «Лідерка», це школа політичної участі для дівчат і жінок з інвалідністю.
У лідерці навчають відстоювати свої права та мотивують брати активну участь у політичному та громадському житті. Випускниці школи стажуються в органах державної влади або у великих компаніях.
Коли зустрілася з Юлією Сачук, і вона мені запропонувала піти на школу лідерка в Київ. І я така, типу, а чого ні, поїду.
Після роботи в правозахисній організації Amnesty International, після роботи в бізнесі, мені дуже хотілося бути корисною саме спільноті людей з інвалідністю.
Ми постійно знаходимося в русі боротьби за права людей з інвалідністю. Але come on, мені дуже хочеться користуватися своїми правами, а не боротися постійно за них.
Школа лідерка саме Показує те, що жінки з інвалідністю можуть і мають йти в політику, йти працювати в органи місцевого самоврядування. І от там я побачила, що громадська організація може робити якісь зміни.
Вона стажувалася в Комітеті соціальної політики Верховної Ради України і долучилася до роботи правозахисної, яку ми ведемо. Нам варто пам'ятати, що найвідоміша українка – це українка з інвалідністю. Леся Українка була в чомусь, напевно, і рольовою моделлю для мене, коли я зростала, і я впевнена, що для багатьох дівчат і жінок з інвалідністю. І я хочу, щоб так само наступні покоління дівчат змогли реалізувати себе і стати важливими в державотворенні нашої країни.
За декілька тижнів до 24 лютого 2022 року Fight for Right запустила гарячу лінію психологічної допомоги людям з інвалідністю. Вже тоді захисники розуміли проблему. Не було жодної інформації, що робити людям з інвалідністю, якщо розпочнеться війна.
З першого дня повномасштабного вторгнення ми почали отримувати запити на евакуацію від нашої спільноти, від людей з інвалідністю, які знали про Fight for Right. І в перший день, перебуваючи в бомбосховищі, ми з моєю колежанкою Іриною вирішили, що ми будемо це робити. Хоча в нас нічого не було, в нас не було жодних транспортних засобів, в нас не було коштів, в нас, крім нас і крім тих людей, які знали нас в Україні і за кордоном, не було нічого.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я розумів, що якось потрібно хоча б чимось допомагати. То це спочатку була онлайн-історія, я спільно з колегами там по Миколаївській міській раді, з волонтерами створили телеграм-канал «Миколаїв Хелп», який допомагав нашим містянам організувати волонтерські штаби, організувати комунікацію між волонтерами, дати людям інформацію, як вони можуть отримати допомогу, як вони можуть її надати, як люди з-за кордону можуть допомогти місту, як евакуюватися.
Нам почали надходити кошти від людей з інвалідністю з різних куточків світу, з різних країн, з дуже чуйними коментарями про те, що я не можу уявити, як би евакуйовувалася наша родина, в нас є дитина з аутизмом, або як би ми це переживали. Це були медичні евакуації, якими практично ніхто не займався на початок війни, автівками швидкої допомоги, з супроводом медичним, з найгарячіших точок.
Юля подзвонила до мене і каже, чи ти би хотіла працювати в нас на гарячій лінії, бо дуже багато звернень від людей, і ми будемо допомагати. Вони вже на той час допомагали евакуйовувати людей. У мене такий був сумнів, чи я справлюсь, тому що в мене всі роботи були такі, що я сама з собою ніби. <laughs> А тут спілкування з людьми. І я кажу, ну, я спробую, але я не знаю, чи я зможу.
У перші дні вторгнення в найгіршому стані опинилися інтернатні заклади прикордонних областей. Якщо дітей з таких установ евакуювали, то дорослі з вадами були кинуті на призволяще. Траплялися випадки відмов, якщо йшлося про евакуацію людей з інвалідністю.
Це насамперед ті люди, які навіть не те, що не вірили, що їх будуть рятувати, вони не вірили, що вони гідні цього порятунку, вони не чекали допомоги, вони просто сиділи в своїх квартирах і, напевно, чекали смерті, або здогадувалися, що трапиться наступного моменту, або думали про те, як не стати обузою для своїх родичів, друзів. Тому переломним моментом для мене є те, що ми показали, як це можливо, і ми згуртували навколо цього порятунку дуже велику кількість людей.
25 лютого це мій був перший і останній раз, коли я дійсно спускався в укриття. Тому що те, як мене спускали в це укриття, то більша вірогідність, що люди зірвуть собі спину, ніж ракета зірветься десь там. Є один жарт, що дійсно єдине доступне для мене укриття – це укриття одіялом. Доступні укриття – це не лише про людей з інвалідністю. Це про маломобільну групу населення, в яку можна і включити там батьків з дитячими візочками, людей з тимчасовими порушеннями здоров'я, людей з порушенням там опорно-рухового апарату і так далі.
Нині під окупацією перебувають 24 інтернатних заклади для людей з інвалідністю.
Ми до сьогодні не знаємо, скільки людей з інвалідністю залишилися в інституціях, які зараз перебувають на окупованих територіях. Ми не знаємо, що трапилося з цими людьми, і навіть більше, ми не знаємо, що робить держава для того, щоб їх повернути.
Я як депутат писав листи на різні громадські організації, на різні благодійні фонди, які також могли там допомогти нашому місту, коли його безкінечно обстрілювали. І я пам'ятаю той день, коли саме така допомога надійшла, і о 7 ранку прилетіли касетні снаряди по будинку, де я знаходився, і о 9 ми виїхали в Новий Буг.
Дуже часто під час евакуації люди втрачали, до прикладу, свої асистивні технології, крісла колісні шкодилися, милиці, тростини. Ми почали надавати таку допомогу, так само фінансову допомогу, психологічну, координаційну. І таким чином ми вибудували механізм унікальний як для України, так і, напевно, для всього світу, як нам говорять партнери, тому що вся ця робота була зроблена самими людьми з інвалідністю.
Моя робота в чому полягає? Я приймаю запит, І я передаю кейс-менеджеркам. У мене був особистий тоді телефон, бо в мене не було робочого. Він не переставав дзвонити. Цілодобово. Люди, коли дзвонили, чути було вибухи, і люди плакали. Запам'яталась історія, коли чоловік лежачий, і він каже, я не можу не сховатись, нічого. Всі біжать, каже, я лежу і я нічого не можу зробити.
На сьогодні ми допомогли більше ніж 30 тисяч людям з інвалідністю врятуватися, пережити, перезимувати. І до сьогодні ми продовжуємо приймати запити на гарячу лінію, яка є єдиною в Україні для людей з інвалідністю. І я дуже пишаюся нашою командою. Знову ж таки, повторюся, більшість з якої це самі люди з інвалідністю.
28-річного волонтера та депутата Миколаївської міської ради Юрія Степанця знають майже всі люди з інвалідністю на Миколаївщині. У 2023 році він на колісному кріслі подолав відстань від Миколаєва до Херсона, аби зібрати кошти на авто для ЗСУ.
До мене звернулись мої друзі, які служать в Збройних силах України, окремий взвод розвідки, і я оголосив на своє день народження, що я хочу організувати крісло-заїзд. Шлях складав 57 кілометрів, 6 акумуляторів, 3 підстопи, 86 собак, <laughs> яких довелось відганяти. Хоч комари в рот не залітали, <laughs> і слава Богу, тому що не так швидко рухався.
Він руйнує стереотипи про те, що люди з інвалідністю не потрібні під час війни, вони є лише додатковою обузою для суспільства. І він так само показує, що можна бути активним, можна жартувати, можна жити звичайним життям і надихати людей поруч, не боятися мати інвалідність.
Велика кількість людей, яка, отримавши інвалідність, психологічно занепадає. І таким чином я намагаюсь мотивувати, підтримувати і показати, що, ребятушки, не вішать нос, там нет петельки.
Юрій співпрацює з Fight for Right у сфері евакуації, надання правової допомоги та в розробці інституцій. Він став посередником між тими, хто надає допомогу і хто її потребує.
Завдяки Fight for Right в Миколаєві зроблено хоч трішки, але зроблено кроки на шляху до безбар'єрності, а саме відремонтовано шелтер для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Я розплакався, скажу чесно, я розплакався, тому що там дуже сильна історія про чоловіка з Херсонської області, який знаходився безкінечно під обстрілами і не наважувався виїжджати, при тому, що сім'я вже виїхала. І в цей момент, коли він все ж таки наважився звідти виїжджати, прилетіла ворожа ракета в двір, і він залишився без кінцівки, але все ж таки живий.
Тобто людина поділилася досвідом, і якраз в цьому шелтері відремонтовано кімнату спальну, де він знаходиться зі своєю дружиною, відремонтовано санвузол. Прекрасний, що я, заїхавши туди, зразу сказав, я хочу покупатися, тому що в Миколаєві тоді було плюс 999 градусів на термометрі. <laughs>
До війни ставлення до захисту прав людей з інвалідністю зі сторони держави було доволі таким несерйозним, я б сказала. Держава повністю не була готова до того, щоб евакуйовувати людей з інвалідністю і надавати відповідну підтримку. Війна оголила так само ситуацію, до прикладу, з МСЕКами, де встановлюють інвалідність. Це жахливий процес, через який проходять тисячі людей, і ця система не змінювалася десятиліттями. З нею зараз стикаються так само дуже багато цивільних людей, які отримують інвалідність, військових людей.
Діяльність громадської організації Fight for Right потрібна державі та суспільству. На жаль, через війну людей з інвалідністю стає у рази більше. Напрацювання організації стануть у пригоді ветеранам, які повертаються з війни.
Хлопці та дівчата, ветерани та ветеранки, які боролися за свободу, в більшій мірі, які отримали інвалідність, отримали не свободу у власній квартирі, у власному місті, у власному дворі, у власному суспільстві. Чи це нормально? Вчора я побачив в сторіс одного ветерана, який зі своїми побратимами, також ветеранами, пересуваються на кріслі. Вони нібито робили моніторинг, аудит доступності в місті Луцьк. І хлопці просто падали з крісел, тому що вони не могли заїхати ні на жоден бордюр, ні в жоден бізнес, як то кажуть, заїхати. Це про те, що більшість влад наших міст попросту ігнорували питання безбар'єрності, хоча вони розуміли, що це треба. Це було на часі ще позавчора.
Я відвідала розподільчий центр щойно евакуйованих людей і була дуже здивована, що при тому, що перед входом в цей центр дуже багато організацій великих пропонують свої послуги, але, до прикладу, в центрі немає доступного для людини з інвалідністю туалету. Тобто такі якісь прості, банальні речі, які би, здавалося, мали би бути враховані і зроблені за ці 2 роки, вони починають діяти лише після того, коли ти голосно, впевнено про це говориш, цього вимагаєш.
Прийдуть хлопці з війни, і якщо ми їм зараз не зробимо доступність, не будемо вміти з ними комунікувати, то вони нам покажуть, як треба це зробити.
У своїй діяльності Fight for Right спирається на спільноту, утворену близько півсотни організацій з усієї України. Ця мережа оперативно виявляє та розв'язує проблеми людей з інвалідністю, а також надає допомогу нужденним.
Наш механізм негайного реагування, наш кейс-менеджмент, по суті, виникли тому, що не було нічого іншого від держави. Ми будували цей механізм дуже інтуїтивно, лише за допомогою міжнародних партнерів, які трошки нам підказували, як же ж будувати ці алгоритми, ділилися з нами стандартами. Ми розробили сотні інструкцій про те, як робити це етично, про те, як робити це згідно норм міжнародного гуманітарного права. І це той готовий механізм, який ми готові ділитися з державою.
На сьогоднішній ж день, якщо ми говоримо про юридичний аспект, то це громадська організація, яка буде займатися саме створенням безбар'єрного середовища, правозахисною діяльністю стосовно людей з інвалідністю і за будь-який кіпіш, окрім сходів. Тобто наша філософія приблизно ось така.
Чомусь до сьогодні ми нормально ставимося до того, що люди без інвалідності можуть приймати всі ключові рішення, що стосуються людей з інвалідністю. І це є однією з основних задач наших на сьогодні як організації – посилити рух для того, щоб ми могли приймати рішення про наше життя як на такому щоденному рівні, так і на вищому політичному.
Часто про це думаю, що якщо я, наприклад, не піду в себе в депутатки і не представлю нашу спільноту людей з інвалідністю, то вони так і не зрозуміють, що нам потрібно. Вони це тако, ну, я їм розказую. Мені здається, що я вже так їм голову проїла цим всім і доступністю, і коректною термінологією, і вони все одно не розуміють, тому що вони це не прожили.
Мені часто кажуть, а чого пішов в депутатство? Я кажу, ну давайте чесно, не пішов, а поїхав. <laughs> Так, з активними людьми нашого міста, які є, також пересуваються на кріслі колісному, ініціював програму «Миколаїв без бар'єрів». І ми намагалися акумулювати в цю програму максимальну кількість саме аспектів безбар'єрності, як і освітню, як і інформаційну, як і фізичну, і так далі.
Проводила таку адвокаційну кампанію в себе в Маневичах, щоб зробили паркувальні місця для людей з інвалідністю. Я звернулася до влади, щоб зробили, а вони такі, ну це ж треба погодження, треба ж там кучу паперів. Ну, кажу, то давайте. Ми ждали півроку погоджень, і вчора я їду на автобус сідати сюди, щоб приїхати. Ми заїхали туди, а там зроблене паркувальне місце. Це просто таке, знаєте, ну якесь свято було мені. <laughs>
Одним із напрямків боротьби людей з інвалідністю за свої права є форматизація інституцій, тобто відхід від інтернатної системи.
Дуже багато випадків потрапляння в інституції зараз – це вимушено переміщені люди, в основному старшого віку, яких немає куди селити. А так само це може стосуватися і тих людей, які отримують порушення, інвалідність, тому що без послуг в громадах, по суті, інституції, знову ж таки, це єдиний варіант. Так само це може стосуватися, на жаль, і військових. І ми спостерігаємо цю тенденцію, коли, до прикладу, після реабілітації, коли військові повертаються до себе додому, єдиними людьми, які можуть допомагати, це є близькі родичі і близькі друзі. І ми дуже боїмося, щоб це не скотилося до того, що через певний час людина або проживає в ізоляції в себе в громаді, або, знову ж таки, потрапляє до інституцій. Ми вимагаємо того, щоб поступово, розумно, з чітким планом позбутися цих закладів, а це насправді заклади поневолення, це заклади, де люди живуть жахливим життям. Зараз ми сподіваємося все-таки почати деінституціоналізацію в Україні. Це дуже велика наступна робота, я думаю, на багато років.
До повномасштабного вторгнення в Україні проживало 2,7 мільйона громадян з різними групами інвалідності. За роки війни кількість таких людей збільшилася на 300 тисяч. Наразі команда Fight for Right сконцентрувалася на підтримці людей з інвалідністю, які залишилися в Україні, особливо у прифронтових областях.
Людям треба показувати, що можливо змінити щось в суспільстві і в просторі, і, ну, взагалі, що людина може робити зміни. І людям з інвалідністю, і без інвалідності. Порада не боятися, пробувати, шукати людей, які займаються тим самим, і коли ти в гурті, тоді воно і простіше, і веселіше, і нових ідей більше стає насправді. Треба мріяти, мріяти, а мрії переростають тоді в дії. <laughs>
Дуже багато людей навіть не хочуть встановлювати статус інвалідності через те, що існують негативні стереотипи. До прикладу, люди бояться, що якщо вони матимуть статус інвалідності, то їх не захочуть працевлаштовувати або, знову ж таки, їм обмежать доступ до певних прав і можливостей.
Останнім часом дуже Активно піднімається тема безбар'єрності. І на одному із таких заходів була одна людина, яка гучніше всіх говорила про цю безбар'єрність, як це необхідно. Проте має власний бізнес. А бізнес цей бар'єрний. Так от, побажання єдине. Ви спочатку зробіть і почніть з себе, і будьте прикладом. Потім якомога гучніше заявляйте про це, тому що про безбар'єрність не говорять, безбар'єрність роблять.
Для мене дуже важко говорити про ідеальну картинку, тому що світ змінюється, і цей ідеал теж може змінюватися. Те, що мені хочеться дуже на сьогодні, дійсно бачити Україну демократичною, сильною, вільною, де кожна людина з інвалідністю може вільно користуватися своїми правами людини.